Ну ти знаєш що?
А не. Я не, я не буду їсти.
Королеви прийшла Галя. Галя дотримала слово, зготувала рулет, один з ананасом, один з полуницею, з маскарпоне, дуже смачно.
Полуниця.
Я наїлася. Я тепер зрозуміла, вона мені тут сьогодні заливала. Ой, так підхудла, так підхудла. Тепер прийшла і принесла рулет. Я думаю, о, а тепер каже мені, а чого ти трубку не брала? Я тобі дзвонила, я таку бульбочку файну зварила, що ти прийшла. Я думаю, о,
Та я це реально. Не тут то було, ні. А, а бо, то то молода.
ти хочеш мене що, щоб я поправилася?
Молода.
Молода та, але ти дала і сметанки, і масла.
Та, а так хотіла, ти розумієш, то через ту зиму так хотіла. А той ніхіра не робить, хіба жре та й жре, жре.
Та пакуй, пакуй! То третій, третій його кусочок.
Який третій? П'ятий кусок.
Та пхай, пхай, жуй, жуй, на, запий.
Не стидай. А, а Свята тако виїла серединку, лишила крайчики, вже в неї подоїдав, вже тут подоїдав.
Ні, він прийшов до мене в кімнату, я була так щось смачненьке купила, йому таке не підходить. Перед тобою приходив в кімнату, жує печення. Таке те, то, що йому не подобалося, що я купила не то, що треба. Пожував печення, як, а я йому кажу, а на що ти їш печення?
Марія.
Зараз Галя рулети принесе. Він такий, бляха, на що я тих печень наївся? Але не, печення йому не завадили, він і печення з'їв, і рулети з'їв, і зараз ще чіа нап'ється.
Ні.
Ну, я поставив чия, дивись, зараз воно буде.
Та ти не пукнеш і не лопнеш, дитинку мою.
Та де ти?
А що ти чия, то їм нічого нема?
Але я хочу сказати, кавалерка, що Світі рулет сподобався, бо навіть не брала свою помазюкалку.
Та сподобався бісквіт. Не бра... Бісквіт просто чудесний. У нас, у нас в, в постах є і в збережених тих кружочках, там його нема що робити, там п'ятнадцять хвилин.
Але ви таке не зробите.
Я як психану, як захочу, то я зготую. Ну я так психувати не люблю, розумієте? На що воно?
Що будеш так, що ти будеш так до роботи бабилася?
Я сьогодні так підлогу мила, бо порозливала, бо то по по.
І то так погано помила, що коли я заходжу, тільки ще брудніше стало.
Ні. Чуєш? А люди кажуть, Боже, повитирала підлогу, а поки зняла там то відео на дві хвилини, десять разів сказала, підлогу мила, я підлогу мила.
На, ти наголосила, що я
Та
З самого ранку, коли всі спали, Галя.
мила. А що вилила?
Та я поставила чайник, він гудить, включила фільтр, набирала воду, складаю посуду посудомийку, чую, мені так в ноги, челяп-челяп, холодно.
Кав. Забула та й будь.
Я дивлюсь, а то лється все, ма.
А до... я ліг спати в четвертій годині десять хвилин.
А що ти робиш?
То дурне в дев'ятій годині. Вставай, бігом, вставай, скільки можна спати? Я прийшов, на неї взагалі такі очі вилупив, ну ти що ж якась хвора, що ж до мене причепив?
А я звідки знала, коли він ліг спати?
А що ти? А що ти їх збив?
А мені потім...
А як то я встала ще пів восьмої, а вони...
А хтось, а хтось.
Та хтось, та вони сплять, Аркадій спить, він спить, Максим пішов до школи, а Богаїзка сплять, там підйом.
А я сема ранку вставала на і тут я вас нікого не будила.
Тільки коли Максим пішов до школи,
Галя, я не то, що встала. Я Максиму їсти зробила, відправила до школи, підлогу помила.
І підлогу помив.
підлога, то підлога, то вже все, то вже всі, всі.
Яка я би ліпше сам став би ту, ту, ту підлогу би сам тут витер, нашу того.
А ти вислухав за підлогу конкретно.
Та то капець, бо. Але прийшов ж та підлога ще брудніша була, ніж не мита. Я думаю,
Чим ти мила?
Він мені каже, вона брудна.
нафіга валю?
Я кажу, раз брудна і тобі не подобається, бери шва- швабру і мий.
Мий став. Ні, та файно помила.
Ой, Галя, ти нас нам файно помити, ну, яка що він ну, тим писком круте.
Та файно помила, та що ти сіла? Та вже то чия, певне, не за...
Та їж уже, їж.
Ні, ні, ні,
Зараз воно хай напухне.
А дай, дай собі сюди ще того, то буде таке, як кисіль.
знаєш що? Та то, то ще плюс.
Я хочу пити так.
Та де ти вип'єш, то там дав
Та ти...
Та воно нормально, воно так проходить.
півстакана чия. Та там клітковина, просто є клітковина від чогось, то, то, то саме треба було її пити. Нащо то було чия мені порти? Та чия краще овочі з овочами запікати, е, в, ю- в йогурт давати, що ти дурню робиш?
Чуєш? Мені, мені, мені се здає, що він ще як зашліфує чіа, він там тої ночі не спав, бо що певне в телефоні цикав, а тої ночі буде на виходку сидіти.
Він буде черговий по виходку.
Та чіа треба трошки, воно так проносить, як не знати що. Ти того...
Мене нічого воно не проносить. Я кожен день.
Ми з ним маємо одинакові ті.
Та?
Ми, ну, у нас зуби навіть хворіють
Та?
То ти легше, Галя, то ти таке не робив.
одинаково. У нас зуби навіть одинакові хворі.
Та?
Ну, тільки в чомусь аж обідно, що йому не скривило. Як мені. Бо ще скривив, що має надію.
А воно не має ніякої проносної, це і що ви?
Що?
Та воно не, Галя, воно не принесе, воно таке, як змазку має, воно як цей.
Ну, ну так змасти, там така смазка конкретно на місяць вперед.
Але то він не пити зробив, то він їсть, він то їсти не п'є.
А на що ти так багато пив?
А там я, та в нього, в нього трошки, знаєте, трошки йому бракує щось.
Я думав, воно якийсь смак буде мати.
Він подивився, що я, але я собі то з йогуртом грецьким розвожу, даю собі трошки бананчика, трошки меду, я смакую, як десерт, це в мене вечеря.
Ну.
А він так захланно нафігачив собі дві столові ложки, залив водою, і він теж буде то
Би тобі менше.
Як воно розпухає, бачиш?
пити.
Ну, а ну давай, то випий то все. Та ти залпом пий, курва, ти все.
Мені вже щось не подобається.
Після рулету, після руле, після рулету йому не заходить.
Чого? Та бери. Та бери.
Я, я думаю, якийсь смак буде мати.
А що ти перевів продукти? Який смак може мати?
Та ти, курва, пий, а ти що думаєш, то що тобі?
Ну що думаєш, що в крохмаля є смак чи що? Чи в льон?
Якийсь, якийсь...
Думаєш, льон має смак?
А що то вже таке чия?
Таке, то таке, як наш льон.
Та яка тобі різниця, бери пийте.
Тільки наш льон має набагато більше корисних властивостей, чим то чия.
Так. Бери і пий. Ні, то треба залити, як не випити.
Давай ти очі закрий, він тебе, а ти собі будеш уявляти все, що хочеш.
Спори я бахну все?
Ану, давай.
А ну.
Ану.
Ну,
Давай.
То таке, як з варениками п'ятдесят штук.
А ну.
Ану, давай. Ану.
Ти воно тако розколотай і <laughs> за.
йоп, ти воно аж там забинтувалося.
Ану, давай. Ану, чи ти зможеш, давай.
Я, я якби цілу ніч на виходку, а ти ще й зранку вставай! Я тебе приб'ю.
Дай сі той вишеньки.
Та на що мені?
То завтра може, та на що це, то буде вже,
Якої вишеньки?
Ото його.
А, ні.
чи то вже буде карамболя, ти що кажеш?
Я якщо цей...
Але ж він зараз не бекав.
Та чого?
Та чого?
Ану, давай.
Ти тако головне залп.
Я бачив, що то.
Обсираєшся. Ти нині на диван не лягай.
Я бачив, що азіати так цей.
На... Та-та, вони от іменно такими порціями глушать чио. Давай.
За всіх королев, за ваше здоров'я.
Ну давай.
Якщо я всеру, ну то сі всеру.
Давай.
Давай, до дна.
Таке.
Подай від нього сісти, що бекне на мене. Та давай.
Та ні, та воно файне. Що? Що? Поспорили? А яке воно є?
Ну, що не розійшлося?
Ти жуватися. А, воно ще не розійшло, хай ще постоїть трохи.
Ні, не треба. Давай.
Та воно є.
Він, він прадки що то, він як придумає
Та як ти казав. Давай.
Сухе.
щось.
Як сухе?
То запий водою.
Не може бути. А як буде?
Хай зап'є водою.
Ні, ні, а чого, а воно як сильно набухне, то курва ложка буде стояти, ти вже пити не зможеш.
Може, я так буду.
Чуєш, але ти знаєш?
Бери воду, ще, ще води налий.
О, я дивлюся, би, би то не срачка була, би то страшні запори ти не дістав.
Нічого.
Курсі не висереш потім тиждень.
Як то, то срачка то.
Та тобі дай ще води, та й пий, що ти то? Та ти не жуй, ти пий.
Ну то воно хочеться пережуватися.
А ти не хочи?
А ти, а ти глотай.
А ти не хочи?
Які ви хитрі.
Ти глотай?
Та то ти собі таке придумав, а не ми.
Коротше, його так багато стало, я так трохи сипав.
Дай ще води.
А ти його, ти розумієш, коли воно набухає, воно стає більше. Тому залпом пий, навіть набухає в животі.
А і так момент його.
Та давай ще трохи, бо ти підход, видиш.
Та пий, ти ж сказав, що зараз вип'єш.
Давай. Та ти казав за всіх королів. Поняли королева?
Да зараз вип'ю, дай цукру трошки дам.
А цю та вишню дай.
Та вишню дай кашу собі.
А вишню я не люблю.
А ще, ще печенням, а ще печенням зашліфуйте.
То вишня смородина.
Смородину я дуже не люблю.
А що ти хочеш?
Ну то що ти вимахуєш? Мед візьми.
Та йой, давай, давай, другий дубль.
Тепер вже не за королів, за королів.
За королів там.
Давай королику.
Давай.
Так піднімемо цей келих за наших королів.
От чекай, дай поки що ти п'єш.
Бо воно таке густе кожен раз стає густіше.
Та ти давай швидше. Та як пам'ятаєш, я вареники їла.
Я ж кажу, тут таке кіно, як з варениками в тебе зараз.
А він вже запивати починає, бачиш?
А воно дає, не дається питися, а хоче жуватися.
Та не жуй.
Та дай більше води, дурню.
Та воно і так плаває.
Ну.
Та воно не плаває, воно вже як...
Та воно зараз ще пічку вже таке плаває.
Та то більше треба буде пити.
Воно вже як каша, ну, але воно буде питися.
Ну, за кого тепер п'ю?
Тепер...
<laughs> За Валентину
Давай.
Ні, давай там, як там, е, як там, налийте шампанського, я вип'ю до
Миколаївну.
Вип'ю до дна.
дна.
Давай.
Давай, пий своє.
Давай. Та будь мужиком, та переверни курва, та й все.
Що?
Та що ти тут таке книжку?
Ну давай.
А то тобі не рюмка, диви, який стакан здоровий.
То ти сам таке наколотив?
Та ти собі, та, я собі.
То то не ми тобі колотили?
Все, тихо, не збивайте мене.
Давай.
За Валентину Миколаївну.
Ну. Ой, щось мало поваги до Валентини Миколаївни. Та не більше. А то що раз? Все? Все? Вже всі скінчило, за кого ти там будеш пив? А, а, все?
Ти бо тебе за весь дім
Ще за кого?
Та воно в роті як, як, як пюре.
за...
Та яке пюре?
Ну то...
Дай ще одне.
Слухай, йому треба цей, йому треба з весь дім пити, щоб той стаканчик випити. Та глотай, та глотай.
Що, не п'ється? Ага, зараз я розмішаю, я тепер бачу, що буде.
Би дурне ще підла.
Там і зразу пий, бо ти даєш йому набухнути, і тому...
А воно взагалі ні без смаку.
Все, пий.
Ну.
Зразу пий.
Ну, файне таке.
Пий, бо воно зараз вже набухає і знов ти не вип'єш.
Це що тобі за секунду воно.
Так, давай бігом, пий.
Так.
Ух, я вже чую, що я щось трохи напився <laughs> забагато.
Що ти чуєш, що вже крутить?
Та ну не де крутити.
Ні? Ну, давай. Ну. <laughs>
Та пий, та що з тобою? Широко відкривай гортанку та й пий до дна. <laughs> Далі так само. То що не без... То якийсь, королева, то якийсь безкінечний стакан.
То без стакан. Ну, давай.
Не матюю, я не буду.
Не будеш? Ну, та що ти переводиш продукти?
Все? Та чуєш, чуєте, так добре і гарно все починалося, і тут що таке?
Бери, то що задурно хтось тебе бачить. Давай, другий раз будеш, курва, свою маківку дурнувату включати.
Ну, Галя раз п'ятдесят вареників поспорила, вже більше не хоче.
М. Та де то, то рохкати можна, давай.
Давай пий.
А то не вареники є. А ти хочеш, би воно ще набухло і тоді.
Та пий просто.
А смак взагалі ніякий.
А то не має бути на смак, тут як за лікарство бери.
То то рахує, як ти того зараз вип'єш, завтра мінус три кілограми. Я тебе говорю.
Якби я того випив мінус три кілограма, чи аби в нас не було вдома. Того би все випив.
Що таке, Сергійко, ти в нас дуже розумна людина є.
Давай.
Що таке лібідо?
Мужське лібідо? Сексуальний потяг.
Знаєш? А ти кажеш.
То, а я не знала.
А ти кажеш.
Не знав, що таке лібідо?
Ніколи не вникала, я чула це слово, але не вникала.
А ти кажеш. Що тихо, писки позакривали, синочок.
Чо тихо?
Та, синуль.
Привет.
Що тут за питання було?
Нічого, а ти де?
Я думала, що ти не знаєш.
Таке мудре слово почула і розумію.
Ага. Голодний?
Як сич.
Він на вашому Сергій такий зашарив.
Угу. Не голодний? Mm. Та во прийшла до твоєї мами.
Йому ще читати багато.
Та що ти не говориш там?
Та, йому читати багато. От сідай з ним зараз і читай.
М, Нема часу.
Ага, які.
Ну. Ти до хати їдеш?
Чо дуєш, то воно не гаряче?
Добре. Добре.
Не будеш пити?
М-м.
Та ще тебе почекай, їдь до хати.
Ти мені перевів, ти мені чия перевів?
Добре, давай.
Що? Що він?
Їде додому вже.
Він займався, та голодний?
Ні, каже.
То він перед тим, як їхати, тільки поїв.
Який лаваш шарний. Я такий лаваш файний зробив, капець.
Ну.
Чесник.
Ну, чесник.
Ти?
Сухий. Що що?
Добре, файно, файно було.
Сухий чесник, чесник такий.
Та пий вже ту Францу, бо хочу себе.
Я не буду топити.
Ну, він теж господар свого слова.
Слабак.
Він теж господар свого слова. Хоче дає, хоче забирає, що йому.
М.
То він дав слово.
За королів випив, випив. За королів випив, випив. За Валентина Миколаївну випив, випив. Що я буду ще?
І, і доста, так?
Ну. Вже.